Значить, друзі, коротка предісторія. Вчора у п'ятницю до мене прийшла інформація від одного із лісничих про те, що у місті Збараж директор збирає всіх. Ну, там з одних лісничих збиралися по 15 тисяч гривень, з інших лісничих, не знаю, по яких там категоріях насправді оцінювалося, але з одних збиралися по 15 тисяч гривень, з інших тільки по 10 тисяч гривень. На святкування Дня лісівника, яке буде тільки в цю неділю. Значить, вони неофіційно наняли автобус, і який привіз їх із Кременця, а інші службові особи, лісники, лісничі, директор нижнього складу, ще там інші особи, приїжджали на автомобілях. До речі, один з автомобілів – це Mazda CX-9. Даний автомобіль є службовим. Тобто на дану п'янку вони в Збараж приїхали, також використовували один службовий автомобіль. Окрім того, хочу наголосити про те, що почали святкувати навіть з 15:00 дня, а це п'ятниця, а це значить робочий день. Значить, в робочий час вони не знаходились на робочих місцях, а почали гульдебанити. Звичайно, тільки цим вони здійснили певні правопорушення адміністративні та дисциплінарні, однак по совісті мені здається, що в такий час, коли у нас йде війна, коли в прямому значенні гине дуже багато хлопців нашої нації, вони відмічають День лісника у ресторані, всі разом, гучно, з алкоголем. Мені здається, що це на даний час є неприпустимо. Тому, звісно, я викликав працівників поліції. Збаразька поліція відреагувала дуже, на мою думку, непрофесійно, за що отримали скаргу від мене зареєстровану. В подальшому мені прийшлося вдруге викликати працівників поліції. Приїхала тернопільська поліція. І, до речі, завдяки їхнім, саме тернопільській поліції, завдяки їхнім професійним та злагодженим діям, все ж вдалося встановити службових осіб, всіх, сподіваюся, що всіх, як мінімум тих, що приїхали автобусом, це точно. Дана інформація може бути застосована внутрішньою безпекою лісового господарства України, оскільки я особисто повідомив начальника України саме Юрія Болохівця, він уже в курсі, і завдяки працівникам поліції я сподіваюся, що винні все-таки понесуть як мінімум дисциплінарну відповідальність. Я вже мовчу там про дрібні адміністративні правопорушення, там, скажімо, такі як поява в громадських місцях у стані алкогольного сп'яніння і все остальне. Але я думаю, що якби хоча б в рамках дисциплінарного правопорушення був звільнений із роботи директор цих лісничих та лісників, це би було достатньо велике досягнення та приклад для інших, як краще не поступати у цей час. Дякую всім, гарного перегляду. Значить, це ми заїхали на територію ресторану. Спостерігаємо наявні транспортні засоби лісівників. Зверніть увагу на номерні знаки. Більшість цих машин належать службовим особам або у володінні службових осіб Кременецького лісництва.
В подальшому ми бачимо автобус, яким приїхало мінімум 17 чоловік. Бачимо Nissan Qashqai, в якому є грамоти, які також вручені працівникам лісництва. А це ми дочекалися моменту, коли лісники, лісничі та їхній директор вийшли на перекур. Добрий день. Що святкуємо?
Як то що святкуємо?
Що лісівники святкують на даний час в цьому ресторані? Добрий день.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, що лісівники зараз святкують під час війни?
І свято наше, як це, як воно, професійне.
Професійне?
Так.
А як на вашу думку, це згідно совісті?
Ну, ви. Згідно, ми вас розуміємо. Роман.
А ви знаєте, що пацани зараз вмирають на сході?
Ми знаємо, ми знаємо, ми знаємо.
Так, я служив.
Це.
Я прослужив рік,
Роман.
Де ваш директор?
наприклад, ну, 9 місяців.
Наш є де.
Де директор? Де він?
Роман, поклади собі камеру,
Спілкування.
Без рук, без рук.
без рук.
З тої сторони теж знімають.
Ну.
Клади собі, Роман.
Ви не хочете, щоб я вас знімав? Не хочете?
Ні, я не хочу, я не...
Ой.
Ні, клади собі камеру. Так?
Я зараз або зайду, буду там всім знімати. Хто головний у вас?
Директор. Роман.
Наприклад, чи точно?
Роман, не майся.
Я хочу з вами поговорити.
Ні.
Ходіть. Скажіть, будь ласка, хто ваш директор?
Роман. Та при чому тут? Я тебе не знімаю. Поклади, будь ласка. Телефон свій поклади, будь ласка. Ну а чого ти знімаєш?
Ну а що? А чим воно мішає вам?
Ну того спілкування життєйське. А чого ти прийшов не як людина?
А як хто я прийшов?
Ну, а чого ти? От я взяв телефон.
А скажіть, будь ласка, чий цей автомобіль?
Я не знаю, чий це.
Ви не знаєте, чий це автомобіль?
Так?
Там теж ваші.
Свій, скажи. О, ні.
Там теж ваші. Ну ходіть, хоч поспілкуємося.
Яка різниця? Свій.
Наша Україна.
Ходіть, ходіть.
Мені було приємно познайомитися з вами. Прошу, будь ласка, представтеся, хто ви такі?
Представляюся, мене звати Довбенко Роман Валерійович.
Дуже приємно.
А ви хто?
А я Микола мене звати.
Микола, а як прізвище по батькові?
Кожух Микола Федосович.
Познайомились?
Так?
Хочете ще поспілкуватися зі мною?
Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, то ваші працівники туди пішли? Де? Ось туди.
Я їх не бачу. Далі. Я далі не йду.
Чому?
Тому що так. Держава лісова охорона України.
Відкрийте, будь ласка.
А то вже. Можна мені зробити?
Будь ласка, зробіть.
З вашого дозволу.
Зможете, дозволяю.
Можна? Будь ласка. Даю трубку. Поясніть. Поясніть, трубку, будь ласка, на.
Слухаю вас, добрий день. Назар Шевчук, слухаю вас.
Говори.
І вам добрий.
Ви з ДБРу?
І вам добрий день.
Ви з ДБР?
Слухаю вас.
То я вас слухаю, що сталося?
Я не знаю, чоловік набрав до вас, дав мені трубку. А з ким я спілкуюсь?
Знаю, про що ви говорите.
Ну, я не знаю, про що говорити.
Так?
Та то якийсь чоловік, дайте йому спокій, ти все.
Та ні, тут Назар Петрович, доїбався, що він блогер знімає, що ми святкуємо День працівника лісового господарства, розумієш, в неділю. Ми цим колективом зібралися відсвяткувати. Ми не хуліганами.
Ви дзвоните зараз до якогось вищого посадовця ДБР?
Поволі будь.
Прошу?
Поволі будь.
Як поволі?
Поволі. Уважно.
Ну, слухаю вас.
Все. Все зняв?
Так.
До побачення.
Ні, не до побачення, я ще всередину буду заходити.
Все. Зайде?
Ну.
Будь ласка.
Може, ви мені 50 грам наляють?
Будь ласка, якщо маєш бажання.
Ну, ходіть.
Ви
Буде 50 грам чи ні?
хіба вам винесу? А в залі не зайде.
Ну, ходіть, добре.
Вам винесу.
Добре. Доброго дня.
Добрий день.
Ви по виклику по лінії 102?
По повідомленню.
Чи ви на забезпечення громадського порядку?
Ми на повідомлення приїхали.
Значить, розказую.
Ви хто будете?
Довбенко Роман Валерійович мене звати.
Слухаю вас уважно.
У вас включена фото-відеофіксація?
Згідно статті 40 ведеться фото, відео.
Про вашу говорю на прізвище ваше.
Фіксація, моє прізвище, моє Мороз, звати Віталій Сергійович, інспектор служби реагування патрульної поліції.
Дякую. І, будь ласка, прошу вас, щоб вона велася безперервно.
Ви з Збаразький сам? Ви самі з Збаразький? Чи Тернопіль?
Вам сказати місце проживання чи місце роботи? Бо місце роботи Збаразьке відділення поліції номер 4.
Місце роботи. Дуже приємно.
Навзаєм. Слухаю вас уважно.
Розказую, значить, в даному закладі від 3 години дня, а саме в робочий час, приїхав автобус, а також цивільні автомобілі, які попарковані на парковці даного закладу, і вживають алкоголь під час робочого дня від 3 години, точніше від 15:00. Хочу, щоб даний факт був зафіксований, а також встановлені особи службові.
Алло. Пізніше перезвоню. Там телефоні було.
Угу. Коротеньке пояснення зараз у мене усне. Якщо захочете, зможете його відрапортувати, мої коротке пояснення.
Ні, я хочу.
А на даний час я вам заявляю про те, що в даному закладі відбувається адміністративне та дисциплінарне порушення, про яке я тільки що озвучив на бодікамеру.
Скажіть, будь ласка, що ми порушили? Ми буянимо, чи ми співаємо, чи ми голосуємо.
В першу чергу дисциплінарне правопорушення.
Давайте хвилинку. Ви хто будете? Ага, ви майстер.
Турецького лісництва.
Ясно. Тут ви теж якесь відношення маєте до даного що повідомлення, так?
Ні, я зараз все скажу. Ми продовжуємо, будь ласка.
Дивіться, ще раз повторюся вам, бо ви, може, відволікались на телефонні дзвінки.
Ні, я почув.
Значить, прошу вас зафіксувати, Роман Валерійович, зафіксувати адміністративне та дисциплінарне порушення, яке відбувається в даному закладі, та встановити осіб, всіх, які порушують, а також притягнути їх до адміністративної відповідальності та повідомити вищестояче керівництво для притягнення до дисциплінарної відповідальності.
Довбенко, ім'я по батькові. Я подивіться, чи вам хтось є, чи немає. Число, місяць, рік народження ваш?
17.11.90.
Дивіться, а раніше то який був район?
Я з вами більше не спілкуюся.
Бучачі?
Бучацький.
Я з вами більше не спілкуюся. Вибачте.
Маєте право.
Я можу йти?
Як собі хочете, вас ніхто не затримував.
Дякую. Побачимо.
А що поробляли тут?
Вашу особу встановили, так?
А що поробляли тут?
Розказую. Пане лейтенант.
Мороз, так, кажіть.
Пане лейтенант. День працівника лісового господарства.
Ні, питайся, чи гуляли тут, чи відпочивали?
Поясню. У вас є день поліції?
Є.
А у нас є день працівника лісового
Ясно. Тут чи ви відпочивали? Ясно. Ви проживаєте по вулиці які?
господарства. Ми відмічаємо.
Галицька, 63, квартира 2.
Ясно.
Це є легені планети.
Галицька?
63, квартира 2.
Ліс це є легені планети, ви розумієте? Ні? Що я говорю?
І ви його не досі унічтожаєте, той ліс?
Так, слухаю.
То ще й під час війни, коли наші пацани вмирають на сході, ви вирішили святкувати День лісівника.
Хлопче, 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 ми не святкуємо, ми відмічаємо. Ми не співаємо, у нас таке нема.
Що там є хтось? Закрито?
Ми чемно себе ведемо.
Ви виходите на перекур, матюкаєтеся, викрикаєте, що чув особисто я.
То вже наше питання, що ми робимо. Але ми...
Я вважаю, що це під час війни недопустимі речі ви робите.
Ти там був? Напередку ти був?
Де там? А ви були? А ви були?
Я... Там, де я був, ти не був.
Там, де я був, там ви також не були.
Ну, можливо, так. Я не спорю.
Але я під час війни не допускаю собі отакими речами займатися, якими дозволяєте ви, за погодженням вашого директора.
Можливо, і так, я не спорю. Я перепрошую, вибачте.
Пан Блоховець дозволив вам під час війни справляти День лісівника?
Ти в якій органах працюєш?
Дозволив чи не дозволив?
Я питаюся вас, будь ласка.
Дозволив чи не дозволив? Я ні в яких органах не працюю, я просто громадянин.
Дайте відповідь. Ага. Ну, я розумію. Блогер.
Можете називати це як хочете. Пан Блоховець вам дозволив святкувати під час війни?
Я вам того відповіді не дам.
А я вам дам відповідь. На селекторі по всій Україні була озвучена заборона.
Можна? Я можу йти?
Звичайно, вас ніхто не затримає. Якщо вас працівники поліції встановили і пізніше зможуть притягнути або повідомити вище керівництво для притягнення до дисциплінарки, то будь ласка, питайте працівників поліції.
Я?
Тут нічого входу немає? Мерз виїхав, Єшка. І що, його так випустили?
А його хто може зробити?
Так же він 130-й. Доброго дня, можна вас на хвилиночку? Скажіть, будь ласка, цим автобусом лісівників ви звідки везли? Тільки з Кременця чи ще звідки? Тобто тут працівники лісництва тільки Кременецького? Добре, дякую, недостатньо.
Значить, пройшло ще близько півгодини. Я помітив так званого агента, який слідкує за мною, а іменно чекає, мабуть, коли я зникну, для того, щоб доповісти своєму директору, що можна виходити із ресторану. На даний час вони, я так зрозумів, до них дійшло, що я буду чекати до побідного, як то кажуть.
І всі службові особи з ресторану почали вилазити через вікна з другої сторони, після чого один за другим побігли в сторону заправки, де далі очікували ще протягом декількох годин на свій автобус, який поки що не міг виїхати. Ось зняти, як зупиняє. Вони всі пішки піздурили сюди. Ну, все. Вставай, правий поворот. Сажай, сажай.
А що за пасажири взяли? Та ці тут, щоб не зробити.
Лісників.
А?
Лісників.
А звідки?
Ну ж чоловік вже знає.
І чоловік.
Ось цей.
Будемо встановлювати кожного.
Ви хто будете?
Довбенко Роман Валерійович, ми сьогодні з вами спілкувалися.
Посвідчення водія. Підібрали де їх?
Так.
Кажу, що, ну, що підібрали їх де?
На заправці.
На заправці? На Атомі, так? Ми чи там вставали.
Ну я там не знаю, яка там заправка, не дивився.
Атом називається. А звідки і куди щось відомо вам? Куди ви їх звідки куди везете?
Кременець везу з ботанічного саду.
Ботанічного саду.
Яка ботанічного саду? Зимового саду.
Зимовий сад.
З ресторану, який називається «Зимовий сад».
Я не знаю, я вже то думав, що це ботанічний сад так називається, зимовий сад. Та як в нас Кремень.
То вони вам це пояснили, чи що? Це не вам?
Ні, це я так думав, сам.
А, ти так думав.
Мене попросили завести туди, я завіз.
Куди?
Да, і назад заправці.
А куди ви везете?
Кременець.
Кремль. Це скільки у вас там є тут пасажирів?
16. Де, 15 буде.
15 пасажирів?
Будь ласка, покладіть. Я собі приніс 15. Зараз я не считав, ну треба 50.
Приблизно плюс-мінус.
Я зараз посчитаю. Ну, так.
Постанову Кабінету Міністрів України про голову 14 тисяч
Будь ласка, перевіряйте, там відкрито. Добрий вечір.
Постанова Кабінету Міністрів України про військовий стан. Маєте документи, звідки на другу, то
Вам ще на автобус потрібно документи?
Боже, боже, Роман, що там, як складається? Що ти мені, блядь, тицяєш?
Ну,
Сраку собі потицяй.
Сергій, замов.
Поняв?
Замов.
Роман, Роман.
Не зачіпай.
Що ти собі в сраку сунеш?
Сергій!
Да? Люди є, подивися, є міліція.
Назад.
Да?
Я вибачаюсь, ви маєте право знімати нас?
У нас є все, Роман вон де все, боже, йому. Які нічого не Да? Ромчик, Ромчик.
Маєте право знімати нас?
Ні, ви маєте право знімати.
Так, згідно статті 40 йдеться тут відео.
Да? Да? Ну ми теж.
Можете так само, що фіксувати.
Да?
Це не забороняється.
Що ви порушуєте? Яким, що ви порушуєте?
На цей
Що ви порушуєте?
Що?
Що ви порушуєте?
Дотримуватися.
А, ну окей.
Немає.
Ні, я хочу запитати.
Що немає? У мене документів немає.
Він не...
Це ваше?
Ну, середину, ми нічого не порушуємо.
Ви заходите чи що? Заходите.
Можна не питання?
Що?
Можна не заходити?
Так, я подивлюся всі документи, я бачу. Ви вже були, так? Так.
Віталік, так.
Всім привіт, друзі. Значить, для тих, хто бачив мій рейд у місті Збаражі на п'яних лісників та лісничих, які відпочивали в ресторані «Зимовий сад», маю деякі новини. Значить, вчора в понеділок на всеукраїнському селекторі пан Болоховець піднімав директора Кременецького лісового господарства. Йому було озвучено, згадано про ситуацію в п'ятницю, а саме про мій рейд. Це слухала ціла Україна. І Висновок такий, значить, знімається преміювання з усіх встановлених лісників та лісничих, які були на моєму відео, а також яких вдалося встановити завдяки професійній співпраці Головного управління Національної поліції Тернопільської області. Іменно тернопільські хлопці молодці. Їхній професійний рівень було чітко помітно мною, особливо в порівнянні із рівнем районної Збаразької поліції. Значить, перше, що маємо, знімається преміювання з усіх лісників та лісничих. Друге, догана директору Кременецькому. Третє, значить, знімається бронювання з усіх лісників і лісничих Кременецького лісового господарства. І четверте, їх заставлять пройти ВЛК. А далі лишається питання тільки до ТЦК. Чи будуть потрібні дані персони в Збройних силах України, чи ні. В будь-якому випадку, на мою думку, навіть в такому випадку насильно ніхто нікого заставляти права не має. Але досягнення, перші кроки вже зроблені, далі побачимо, що буде відбуватися. Я вважаю, що це буде яскравим прикладом для всіх непорядних посадовців, які в цей час дозволяють собі гучно святкувати, балдіти, відпочивати. В той час, коли інші люди ледве кінці з кінцями зводять та при цьому знаходять можливість будь-чим, будь-як допомагати нашим Збройним силам України. Тому на цьому ми зупинятися не будемо. Якщо хто-небудь з вас володіє десь подібною інформацією чи навіть більш серйозною, надавайте мені, що в моїх силах, постараюся реалізувати. Окремо хочу наголосити, що я щиро вдячний іменно Тернопільському головному управлінню Національної поліції за дуже якісну, за дуже професійну та злагоджену роботу. Тому що якби не професійні дії цих працівників поліції, більшість із цих безсоромних службовців, лісників та лісничих, не могли би бути встановлені мною. Дякую.